Так. Святослава, вас тут насправді чекали. Дуже мало є людей, які сьогодні для студентів, яких тут дуже багато є, а їхні слова важать. Тут не пускають політиків, вас зустріли дуже схвально. Це для вас відповідальність. Що ви сказали студентам?
Я думаю, що я сказав, я все повторювати не буду, це займе багато часу. Я сказав те, що я говорю кожен день своїм друзям, близьким в дискусіях про європейський вибір вже багато років. Я сказав про цінності, які мені важливі, і про цінності, які, сподіваюся, важливі їм. Ну і я подякував їм, тому що для мене це була велика честь стояти на цій сцені перед студентами. Вони щирі, хтось з них, можливо, помиляється, хтось з них не усвідомлює всього до кінця, але вони щирі, це найголовніша їхня цінність. І за це можна перед ними схиляти голову і дякувати їм.
Ви самі свого часу залишили політику свідомо і, напевно, єдиний депутат, який склав мандат. Тобто, і сьогодні тут не пускають депутатів часом, не хочуть бачити їх політиків. Це правильне рішення?
Я не хотів би коментувати це рішення. Це рішення, яке приймають організатори цього Майдану. Я хотів би сказати дві речі. Сьогодні не час для того, щоб з'ясовувати, чия політична сила краща. Більше того, сьогодні не час для тактики і тактичних гасел. Сьогодні час для стратегії. Те, про що ми сьогодні говоримо, простягається далі, ніж через рік, і, можливо, навіть далі ніж через 5 років. Це, можливо, дороговказ на сотню років вперед. І тому я думаю, що всі розумні і, я би сказав, відповідальні політики з повагою поставляться до цього рішення і сприймуть, ну, волю Майдану і просто прийдуть сюди як звичайні люди. А з другого боку, я би хотів закликати тих, хто стоїть на цьому Майдані, проявляти європейськість, а європейськість – це вміння слухати і сприймати кожного.
Ну і останнє буквально питання. З 2005-м, якщо порівнювати, це інший Майдан?
Інший по різних причинах. Перша причина в тому, що тоді були конкретні політичні вимоги. Цього разу вимоги, хоча і артикульовані, але вони значно ширші і не так, ну, скажімо так, просто чи легко упаковуються. Але, можливо, в цьому і плюс, тому що ніхто не може звинуватити інших людей, або ніхто не може сказати, що мене приводять сюди відстоювати чиїсь інтереси. Кожен стоїть тут за своє власне майбутнє. І, можливо, саме тому правильно, що тут не звучать конкретні політичні гасла, а звучить одне єдине, ну, впевнена вимога, вимога про європейське майбутнє України. Дякую.
Дякую вам.
Дякую.